Сьогодні у нас буде тема подовжених стрижок. Насправді, подовжених стрижок взагалі в Україні їх насправді дуже мало. З самого початку, коли відкрилися барбершопи, на жаль, є така проблема. Барбери робили акцент більше завжди на, на звичайні короткі стрижки. Тому що людей носило мало подовжених стрижок, ніхто за ними не зациклювався. А коли приходили люди, чоловіки в барбершоп з подовженою стрижкою, то їм просто відмовляли або говорили: ідіть в салон краси до дівчат, стрижіться. Ми жіночих стрижок не стрижемо. Хоча чоловічі стрижки і жіночі стрижки – це зовсім різні речі. І подовжені чоловічі стрижки – це не жіночі стрижки. Насправді їх треба вміти кожному перукарю стригти, і не можна відмовляти клієнта в плані тому, що я там не вмію стригти подовжених стрижок, я тільки стрижу короткі стрижки. Що це за майстер?
Shorty ain't no game, it ain't her fault, she ain't had no dad. Ay, but if you're happy with him, that's okay, baby, I'm glad.
І насправді чоловічі подовжені стрижки, вони ще більш цікавіші, ніж звичайні короткі стрижки. По факту ми робимо все дуже просту задачу, ми знімаємо масу волосся поверхнево, стрижемо так, щоб вона рівномірна була з формою голови. В більшості барберів стрижуть все на відтяжках, навіть контрольної пряді не роблять. І в першу чергу, про що я хотів поговорити з вами, це якраз про геометричні кваліфікації всього е, видів обличчя людини. Всього є їх сім. А сама ідеальна е, форма обличчя людини – це, ну, яка? Овальна. От є сім типів обличчя, і кожен із цих типів ви повинні наблизити до овального. В чоловіків росте борода. Не всіх, але росте. В кого не росте борода, росте волосся. Кругла форма обличчя. Нам треба що зробити? Витягнути її, щоб воно стало овальним. Що нам треба зробити? Або відпустити бороду клієнту, да? Зробити більш овальною її, закруглити знизу. Або волосся, якщо в нього є, йому ні в якому разі не треба робити кроп. А що йому треба зробити? Навпаки, підняти доверху волосся, зачесати доверху, або поставити якийсь ерокез трикутничком, або просто, щоб назад він все носив. Таким чином, в нього буде об'єм створювати зверху, і воно теж буде видовжувати йому е- голову, форму обличчя. Цим самим ми підбира... підбираємо правильну стрижку клієнту. Дивимося на форму обличчя, Дивимося на форму голови, дивимося на вуха, на очі, на ніс, що йому буде краще підходити. Це, наприклад, у випадку, коли, наприклад, в людини та ж сама кругла форма обличчя, але, ну, так сталося, давайте говорити своїми речима, але людина прийшла, в неї вуха в Мікі Маус. Ну, таке є. Що в такому випадку нам треба зробити, як ви думаєте? Подовжена стрижка, яка буде вкладатися назад, буде витягувати йому форму обличчя, а ще водночас залишити йому масу по бокам. Тому що коли ми збриваємо до нуля, ми максимум виражаємо. А коли буде довжина з боків, воно буде прикривати цю масу і воно гарно буде йому виглядати. Що нам треба зробити? От трикутна форма обличчя, уявіть собі. Ні в якому випадку тут не можна виводити високий фейд, якщо говорити про плавний перехід. Тому що ми зробимо те саме. Йому тут треба або подовжена стрижка, правильно? Щоб накопичити бока. Це перше. Друге, йому треба зверху будувати яку форму? Нам треба зверху стригти квадрат, площину. Задати контрольну прядь і все витягувати в квадрат. Тому що коли ми пострижемо квадрат, у нас уголки оці впадуть, і в нас яка буде форма? Овальна. Є борода в клієнта. От таке в нього обличчя. Широке, виражені скули, а підбородка немає. Нарощувати бороду на підбородку. Да? Тут. І що нам в даному випадку треба буде робити з боками? Максимум їх забирати. Фейд робити. Ви бачили в інстаграмі, коли я експериментую і роблю фейд по бокам, тут довжина, да? Комусь сюди фейд вивожу, комусь сюди фейд вивожу. Це все робиться не із-за того, що я так хочу, бо хочу це показати в інстаграмі так само. Я експериментую, я кожен час пробую нове щось підстригти і більше для себе взнаю. Це я дізнався за рахунок практики, яку я відпрацював вісім років. Але за вісім років, що я зробив, я не боявся зробити щось нове. Тому що якщо кожен з вас буде робити то, що я вас навчив, або то, що ми тут навчимось, і ви далі будете боятися виходити за ці межі, ви ніколи далі нічого не навчитесь. А будете сидіти в цій базі, що я вам сказав. От я хочу, щоб кожен з вас не боявся щось пробувати. І коли я скажу вище підведи машинку, не боятися, та я боюсь і на себе. Ні, трошки вище підведи. Краще вище підведи, буде вище, змінимо трошки стрижку, але ти попробуєш і зрозумієш, чому так. Попробуємо поговорити про е, таку форму обличчя, як прямокутна. Це нам говориться про те, що у нас прямокутна форма обличчя, у нас виражені скули, немає підбородка. І так само в людини часто буває таке, хто стриг, знову ж таки, беремо машинку, піднімаємо машинкою вверх, і в нас все трапеція виходить. Піднімаємо ще вище, і все одно трапеція виходить. Так, в такому випадку, що нам треба зробити? Нам треба максимально вивести високий фейд до точки скруглення голови, а точка скруглення – це угол наш, оцей дев'яносто градусів. Вивести дуже високий плавний перехід. І що нам зверху зробити? Або ерокез, тому що наш угол впаде трошки, воно проявиться овальна форма, да? Або нам зробити е, круглу форму, підстригти тут. Або то, або то. Так само з бородою. Або трикутник, витягнути бороду в трикутник, або теж зробити овал. В такому випадку ви наближитесь до овальної форми. Але треба вивести високий фейд. Тому що якщо ми зробимо фейд середній або низький, а тут у нас вуха, то у нас буде вже зверху яка форма? Трапеція. А нам треба наблизити все до овальної форми. Тому завжди за цим слідкуємо, є різні форми в людей, і ми повинні завжди ці всі форми наближувати до овальної. Е, за період часу навчання, за місяць часу, ви повинні так само і в мене питати: Бодя, що це за форма, якщо ви цього не розумієте? Що ми повинні тут зробити? Е, тоді ви вивчите і дізнаєтесь, як правильно підбирати клієнту стрижку ту, що йому потрібна. Тому що насправді не є проблема навчитись стригти. Ну, навчитись стригти – це, це база, яка вчиться, яка можна навчитися за місяць часу, і ви почнете стригти. Але проблема вся в тому, що люди шукають барберів, до яких вони приходять, і їм не говорять, як їх треба підстригти. Вони не говорять їм, там мені так бери насадку один і п'ять, там ти візьми мені насадку шість, так з людей ніхто не, не говорить. Вони говорять так, щоб гарно було. Я не знаю, ну, типу, ну, багато людей навіть не знають, як вам пояснити, що вони хочуть. Ми повинні самі розуміти, що треба людині. Сервіс, помиють йому голову чи ні. Це так само, ну, я чесно був в шоці, що не, не завжди миють голову там два рази і не завжди миють голову взагалі, типу. Ну, знаю про такі барбершопи. Я був чесно здивований, тому що насправді, ну, помити голову — це не є така проблема. Е- помив, і тим більше з чистою головою я, наприклад, я не починаю працювати з людиною, якщо я не помию голову. Це не від того, чи вона грязна, чи вона чиста. Це не за тих речей. В першу чергу барбер знайомиться з формою голови в мойці.
Ми відчуваємо всі родимки, які в нас під волоссям. Ми відчуваємо саму форму голови, ми відчуваємо, де в нас волосся росте, де в нас не росте волосся. Тільки в мойці ми можемо зробити певний якийсь аналіз в стрижці. Потім ми садимо клієнта в крісло і починаємо нашу стрижку. Але саме головне в стрижці – це знати і бачити в голові кінцевий результат, що вийде в загальному стрижці в самому кінці. Зм'ятиною ми б наростили масу на макушці трикутником і витягнули трикутником йому затилок. Форма квадратна – це говорить про накопичення квадратних углів, да, кутів. От якщо глянути от ззаді, то тут у нас є одна плоскість і друга плоскість. Бачите, як воно лягає? Оцей угол є тут. Тут і так само з другої сторони. Це говорить, збалансовує округлість форми голови. У нього, наприклад, форма голови ззаді більш витягнута, затилок, і ми якраз скомпенсували це квадратом. А що, зараз чекаємо на модель, чекаємо на клієнта і будемо переходити до демонстрації, показувати вже все це в роботі.
Sipping Henny to take the pain away. You a distraction, just get up off me and get the fuck away. You gon' remember me when the Grammy start calling my Let me talk my shit. About a quarter milli sitting on my
Ну що, з чого ми почнемо взагалі робити стрижку? Це з аналізу форми голови, з аналізу е, волосся. Дивіться, зразу, у нас дуже багато волосся. А людина говорила про те, що буде робити, ну, трошки хоче зробити це все коротше. Відповідно, що я роблю самим першим? Зразу я беру ножнички і все лишнє, яке мені не треба, щоб не було багато зайвої довжини, я беру собі легенько зрізаю просто. То я вже облегчив масу, тобто волосся на багато викидаю. Що нам треба зробити? Розділити волосся е, взагалі на зони. Відділяємо. Відділяємо її від точок лобних впадин. Таким чином я відділив топ-зону від правої височно-бокової зони. Відділили ми верхню зону від наших бокових і ззаді. І тепер нам, нам треба почати працювати з боковими зонами і зонами затилка.
Ah, that bitch.
Yeah, yeah, yeah. I had to fucking tell her, man.
Ah.
She was fucking tripping on me and shit.
Yo, man, fuck that bitch, bro. You gotta do what you gotta do. You know what I mean? What'd she tell you, bro? I
Що нам треба навчитися? Це треба навчитися нормально тримати в руках ножниці і нормально тримати гребінець. І нормально відчесувати волосся, щоб у нас лишнього не падало.
Leave you life for trusting things you say. You gon' need a miracle to About this merry-go, but every time I come around, these bitches be like,
Перше ми подивимося на довжину чолки, а довжина чолка в нього дуже довга. Бо буває таке, коли ми починаємо стригти верх, не звертаючи на зону чолки, чолка може бути коротка, а насправді волосся зверху буде дуже довгим. Таких випадків дуже багато, коли перукарі, я не знаю чому, ну зрізають чолку дуже коротку. І потім людина, коли вкладається назад, чолка йому навпаки вся наперед відтопирюється, він не може нормально її вкласти. Перше, що ми робимо, відділяємо контрольну прядь посередині. Дивіться, гарно з гребінцем разом взяли відтяжку, відтягнули і бачимо, від чого нам треба орієнтуватися. Беремо, відділяємо знову прядку, відтягуємо до нашої контролі, бачимо контроль, і зістригаємо до нашої контролі. Все максимально рівненько. Те, що постригли, положили назад. Те, що ми постригли, поклали назад, відповідно, нам воно вже заважати не треба. Знову бачимо контрольну прядь, зрізаємо до неї. Тут саме головне в цьому всьому – це правильна відтяжка. Тобто нам тягнути треба просто вверх. Наприклад, я зараз потягну цю прядь на себе і зріжу. Що в мене буде з цією стороною? Вона вийде довша. І нам треба зробити зараз так, щоб ми е, з'єднали наші, е, наш верх з нашими боками тут на початку, а в кінці він буде виходити в дисконекцію. І нам треба до неї з'єднати. Тобто я беру з самого початку, от бачимо, де дисконекція появляється, і починаю з'єднувати. Беремо насадку і знімаємо масу. Спочатку ми знімаємо масу, повністю притуляємося машинкою до шкіри, бачите, з самого низу. Потім, що я роблю? Я хочу збільшити довжину, мені треба плавний перехід зробити. Можна просто машинку поставити на ребро насадки. Поняли? От таким чином. Таким чином вона десять міліметрів буде забирати. А таким чином вона буде забирати більше. Далі, після цієї насадки у нас йде насадка чотири і п'ять міліметрів. Беремо чотири і п'ять міліметрів, відкриваємо ножі. Завжди змітаємо, дивимося на чисту шию, що в нас відбувається. І починаємо вже тримером використовувати. Тут, бачите, прищики. Акуратно біля прищиків пройшлись, не зацепили їх, пішли далі. Далі що у нас іде? Бленд. Відкриті ножі. Куди ми рухаємося до половинки? Є лінія нуля, є висота нашого фейда до половинки, це у нас от сюди. На ребро машинки поставили і виводимо.
You could be any and everything. Once I can make it, I'll take you to Prague. All that we'll ever see is the green. Nikki, I love you, but do you see? You rocking that M B K everything. Natural born killer, I get it. All ball to the finish. I'm living out all my dreams. Saying like, she don't want it.